Миргородець Дмитро Коблик вже 2 роки займається боксом. У свої 12 він вправно володіє боксерськими прийомами. Юний спортсмен – один із учасників чемпіонату Полтавської області з боксу серед учнів, який відбувся у Миргороді. На ринзі юнак показав гарні результати, здобувши заслужене золото.
Противник був дуже сильний, але я старався, вірив в себе. Йому теж хороших там турнірів виграних і удачі.
Традиційно узвичайно вважати, що бокс – це спорт не для слабких духом, тим паче не для жінок. Повністю руйнує цей стереотип боксерка з Нових Санжар Софія Сливка. Дівчина боксує вже 3 роки. До речі, на чемпіонаті у своїй ваговій категорії вона теж посіла перше місце.
Мені папа ще 3 роки назад предложив піти на бокс, я согласилася і отак почала займатися. Спочатку для начала, ну, не вийшло, а потім почала продвигатися і нормально вже.
Чемпіонат Полтавської області з боксу серед учнів у Миргороді проходив 3 дні з 16 по 18 лютого. За словами його організатора, головного судді і тренера боксерського клубу «Арей» Володимира Олексієнка, змагання присвячені пам'яті захисника України Яна Квілінського.
Даний захід присвячений у нашому місті загиблому воїну, моєму другу, дуже хорошому, Яну Квілінському, який тренувався в нашому клубі, допомагав тренувати дітей і був одним із засновників цього клубу.
Загалом на чемпіонаті виступило 40 спортсменів, половина з яких – це боксери, що представляли Миргород.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи також приймають участь в цьому спортивному заході. Взагалі приймає участь близько 40 спортсменів із Полтавської області. Звичайно, хотілося побажати нашим вихованцям це сили, позитиву, гарних цікавих боїв.
Широка географія чемпіонату, говорять його організатори, свідчить про інтерес молоді до боксу та велике бажання змагатися на професійному рівні.
На даному чемпіонаті присутня Полтавська область. Це місто Полтава, місто Кременчук, місто Заводське, місто Гадяч, місто Решетилівка, СМТ Нові Санжари і Миргород представляє два клуба: боксерський клуб «Арей» і боксерський клуб «Єдина боксерська школа» Віталія Ковальського.
Запеклі поєдинки, емоційні моменти та непередбачуваність результатів роблять кожний чемпіонат з боксу незабутнім.
Тут проходять раунди по 1,5 хвилини, один раунд, три раунди по 1,5 хвилини. Зараз на цьому чемпіонаті задіяно 18 вагових категорій серед учнів і 16 вагових категорій серед учениць. Самі кращі вийдуть у фінал і будуть боксувати за звання чемпіона області.
За словами самих спортсменів, участь у такому заході – це не лише шанс продемонструвати свою майстерність, а отримати гарний досвід.
Знаю аперкоти, там, можна так от прийти, так дати боковий. Ну, багато знаю. Бокс – це він укріпляє здоров'я та він може дуже допомагати в житті.
На чемпіонаті Полтавської області з боксу миргородці провели багато переможних і конкурентних боїв. Перші місця у своїх вагових категоріях посіли шість спортсменів з Миргорода, а саме Софія Герасименко, Каріна Стенько, Максим Заєць, Дмитро Коблик, Кирило Прокопчук, Артем Кропивний. Двоє юних боксерів здобули на чемпіонаті срібло – це Дмитро Панченко та Іван Кравцов. Наступний етап переможців – участь в чемпіонаті України, який відбудеться 4 березня у Білій Церкві.